Взимку без опалення на Гощанщині чоловіку, який не бачить та не чує, відключили газ. Усе через застарілий котел. Родичі його замінили, але тепла у будинку так і немає. Рідні б'ють на сполох, бо вдіяти нічого не можуть. Чому й звернулись до журналістів.
Так двоюрідна сестра спілкується з Валерієм Гираком. Чоловік не бачить, не чує та не говорить. Живе сам, нині залишився без опалення.
Зима, мороз, відключили від опалення. Ви розумієте, що це має бути з людиною? Він не дієздатний взагалі ні до чого, він не розуміє цього, що це зробилося.
25 листопада працівники Гощагазу наклали пломбу на газову трубу. Усе через старий котел.
В нього був старий котел на цьому місці, і газовики виявили несправність автоматики. Тому поставили пломбу на газову трубу, заглушили подачу газу і на тому все.
Минулого тижня старий котел замінили на новий. Найняли майстра, той усю роботу виконав. Та газовики таки не відновили постачання газу. Нарікають, що це не вони встановлювали котел, як передбачено законом.
Згідно з регламентом, така процедура можлива лише після звернення споживача в центр обслуговування клієнтів, де замовник має написати заяву про заміну газового обладнання. Саме такий порядок дій було запропоновано споживачу.
Родичі кажуть, проблема в тім, що Валерій Гирак не може самостійно подати заяву, адже чоловік недієздатний. Будинок оформлений на його покійну матір, а переписати на Валерія спадщину родичі не можуть, бо у нотаріусі відмовляються від цієї процедури, адже чоловік не розуміє, що підписує.
Спадщина на нього ще не оформлена після смерті його матері. Тому не знаю, як це теж зробити. Це такий складна ситуація.
Ну, а спадщину нотаріусі теж щось.
Тобто, ну, складно. Все впирається в якийсь такий нюанс, що він інвалід, що він недієздатний.
Родичі Валерія Гирака з цією проблемою прийшли у Гощагаз. Звідти їх відправили у центр обслуговування клієнтів, аби там подали заявку.
Були ми в Гощі газ, в начальника дільниці. Нічим він нам не допоміг, сказав, що тільки через оформлення відповідних документів. Це можна зробити в центрі обслуговування клієнтів.
Втім, Ольга Ющук не є власницею будинку, тому не може подати заявку. Планує звернутися до нотаріуса, аби могла виступати від імені брата. Якщо це не допоможе, родичі підуть до суду. Та поки чоловік залишається без опалення, єдиним джерелом тепла у будинку є невеличка грубка. Владислав Стецюк, Людмила Жук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.